Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут люди. Сьогодні, сьогодні буде, знаєте, трошечки нестандартна історія. Сьогодні буду розказувати про Rotterdam, про це прекрасне місто. Це перше місто, яке я побачив в Нідерландах, масштабне місто, велике місто. Коли я приїхав сюди, і я дивився на ці всі будинки, дивився на це щось нове після, після окупації, після, після Херсонщини, і казав таку «Вау!». І багато чого в цій країні можна навчитися. Знаєте, от Нідерланди для мене як такий от урок чогось прекрасного, тому що дійсно на такій території, з такою е, землею, з таким рельєфом, з цими погодніми умовами вони зробили геніальну країну, яку, якої треба вчитися. Да? Ви подивіться на це місто, самий великий порт в Європі, місто розвинуте, до людей, знаєте, підходять по-людськи, багато чого тут прекрасного є, але треба й недооцінювати свої можливості, наші українці. Сьогодні, знаєте, буде тема трошечки нестандартна. Сьогодні буде тема про заклади в Нідерланди, про те, як Нідерланди заробляють гроші. А гроші, я вам скажу, вони заробляють на всьому. Вони так, знаєте, вони грамотно до всього підходять. Банально навіть подивіться приклад з вулицею Червоних Ліхтарів. Навіть на цьому нідерландська влада заробляє гроші, тому що це все оподатковується, в казну платяться податки, і королева з королем собі спокійно відпочивають, дівчата працюють, кожному своє. Сьогодні йдемо дивитися заклади міста Rotterdam, вуличний фастфуд, фастфуд, що тут люди їдять, що п'ють, куди ходять. І як вишнею на цьому торті буде український заклад, де працюють українські люди і роблять свою гарну справу.
В пошуках ідеальної кав'ярні та незвичного місця для відпочинку путівник привів мене до кубічних будинків в місті Rotterdam. Туристів зі всього світу манить це місце своїми незвичними формами будиночки, які були побудовані в вісімдесят другому — вісімдесят четвертому році, коли місто Rotterdam встановлював канони великого міста, коли архітектори зі всього світу приїжджали, щоб втворити в місті Rotterdam. Але хочеться сказати, великого задоволення ви не знайдете серед цих кубічних будинків. Орендувати можна такий будиночок від тисячі п'ятисот до двох з половиною тисяч євро. Також можна знайти оренду подобово такого будиночку, коштує від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти євро.
Мартпол, цікаве місто, базарня площа в Роттердамі. От тут оцей вуличний фастфуд, знаєте, кидалово, коротше. Я оце купив.
За шість п'ятдесят євро. За шість п'ятдесят євро. Я відправив би в Україну, кому ці гроші дійсно треба. Оце коштує шість п'ятдесят. Кидай, ложи. Е, тут можна спробувати геть все. Кухні різних світів. Іспанська, італійська, французька, особливо в цьому будинку. Зараз зайдемо, покажемо. Але що хочеться сказати до бізнесу, чуваки, от е, десь вони з Турції, я не знаю, звідки вони приїхали. М, Приїхали і продають просто каштани. За шість п'ятдесят, за отаку ось упаковочку. Ну, то есть бабки варять, знаєте, якось заробляють, якось крутяться в цьому світі. Так що, коли м, розказують, що в Нідерландах важко відкрити свій бізнес, люди просто каштани продають і заробляють на цьому гроші.
Максимально туристична точка, крита базарна площа, місце Мартхал, яке поєднує в собі апартаменти, ресторани та торгові точки, які продають фастфуд майже зі всього світу. Як приємно дивитися, коли пенсіонери, люди, яким за шістдесят, за сімдесят, просто весело проводять свій час. Але хочеться відзначити, що місце туристичне і ціни тут винятково розраховані для туриста, тому що місцеві люди, хто живе в Роттердамі, користуються іншими точками, де продається все набагато дешевше. Для туриста цікаво, для місцевого не сильно.
Клікебончес – оце кав'ярня, яка займає топ незвичних кав'ярень міста Rotterdam. Чому? Тому що, тому що це колись був е, міліцейський поліцейський відділок. Тут сиділи, працювали копи. Зараз це кав'ярня, паб, тут можна посидіти, відпочити на вулиці чотирнадцять тридцять п'ять, і дуже багато людей сидить. Жіночки, яким уже, знаєте, за п'ятдесят, за шістдесят відпочивають, прикольно. Е, В чому фішка? Тут працюють люди з не сильно такою, знаєте, соціальною та кримінальною історією. Різне в житті буває, і заклад направлений, заклад як проект, направлений на перевиховання людей, щоб люди могли, знаєте, в соціум зайти, щоб люди могли адаптуватися, тому що різне в житті буває. Я коли приїжджав сюди, я бачив, знаєте, таких різних людей, я бачив, які тут працюють, але фішка в чому, що воно працює, тут дуже багато людей. Звичайно, якщо роздивлятися це зі сторони, як Оля Фреймут, тут дуже багато мінусів. Там в плані обслуговування, в плані дизайну, там. Але мені подобається. Тут смачна кава, вони, до речі, самі обжарюють каву, у них є такий процес, де люди повністю... І на першому поверсі тут кав'ярня, на другому поверсі з колишнього е, поліцейського відділення зробили жилі будинки, тут живуть люди. Отакий, така прекрасна, знаєте, історія для наслідування. До речі, в нас в Херсоні також були схожі е, моменти з перевихованням, я би сказав, з адаптацією людей в соціум. Були різні проекти, але зараз війна, і я розумію, що зараз про це розказувати і порівнювати там Україну і Нідерланди – це недоцільно.
Lila Bakery – заклад, який тримають наші дівчатка-україночки, кав'ярня та пекарня, дуже смачні тістечка, торти, просто вишукані страви та ароматна кава. Сьогодні дівчатка коротенько нам розкажуть про цю справу в Нідерландах, як було відкривати кав'ярню в Роттердамі, скільки можна заробити та з якими трудностями стовкнулися на цьому шляху.
Сьогодні я в гостях в Ані і Тетяни, які займаються. І ми в закладі, який називається Lila Bakery.
Lila Bakery.
Добрий день. Сьогодні ми вас попитаємо про кав'ярню, сьогодні попитаємо про бізнес в Нідерландах.
Добрий день.
І хочеться, щоб ви почали, знаєте, що, як це родилося, як це взагалі сотворилося в ваших руках.
Ми почали з дому, насправді.
Ага.
Ми працювали вдома, ми робили торти на замовлення, і вже стало за нам затісно, бо Таня була в Капелла, я була в Делфті, і ми хотіли разом співпрацювати.
Робити якісь великі проекти.
Да, і ми шукали приміщення достатньо довго, бо почали ми в корону ще шукати його. І вже спо...
Мабуть, до корони.
Да.
Перша спроба була знайти ще до корони.
Так, да, до корони.
Е, Да, в грудні нам предла- предлагали це пом- одне приміщення, а в марті була корона. І ми поставили це все на паузу.
Да.
Угу.
А потім почалося повномасштабне вторгнення півроку, ми теж стояли на паузі, нічого не шукали, і це нам просто запропонували, тому що в нас <laughs> повірив маклер, сказав, беріть, у вас все тут вийде.
До корони.
І ми взяли це приміщення, тут нічого не було, воно було пусте, і потроху ми почали щось купляти, в нас не так багато було фінансів. А, і майже два роки нам, так, воно тягнулося оце два роки розростання, тобто починалося все з декорованих тортів, а потім ми зробили вітрину.
Ну, ми почали з маленької вітрини.
У вас авторська продукція, так? У вас ви ж самі робите все.
Ми самі
Да, ми все зробимо
Ну
робимо, так.
самі.
там, поки, поки я налаштовував камери, ви там уже, у вас там горить, кипить, вариться, крутиться.
В нас цех є, да.
Ви варите людям щастя. Е, вас місто досить, місце, де ви знаходитеся, досить е, привабливе, я би сказав. Тому що це центр Роттердаму, тут багато туристів сюди приходить.
Так, це центр.
Знайти містечко, знайти такий клаптичок в, Нідер... в Роттердамі. Це дорого зараз, на сьогоднішній день?
Наше місце не так дорого коштує, як, наприклад, наші сусіди. Ми узнали, що ціна оцього близько три двісті без П Д В в один місяць.
В один місяць.
І це без боргу, без нічого. Нам воно вийшло дешевше, бо ми знімаємо о, напряму, в принципі, у людини, у власниці, і ми не платимо їй ніяких П Д В, тобто ми е, да, не платимо.
У власниці не платимо налог.
В нас щось біля двох тисяч в місяць виходить за приміщення. Мало чи багато, це, ну, порівнювати. Та вулиця, де дорожче. А,
Е, Ця ж вулиця також Pannekoekstraat, тільки метрів сто, ікс три. Так,
Навіть так.
так.
да.
Якщо ви хочете своє щось відкривати, то вже знаєте, що ми зараз, знаєте, про капіталізацію цього бізнесу поговоримо, тому що в Україні дуже багато кав'ярень.
Е, да, магазин.
У нас було таке, я вже вам розказував, ти заробив трошечки грошей, все, давай вже, вже ти кофійний магнат, вже себе уявляєш, як ти сидиш на тому троні кофійному і людям наварюєш каву. В Нідерландах, от цікаво, кава-культура, кавова культура, вона проявляється так, як в Україні, чи інший підхід?
Голландці дуже багато споживають кави, дуже багато. Але
Вони не, не вибіркові.
у них друга культура споживання.
Так.
Вони тільки каву п'ють. Вони не їдять, як ми, тістечка, там, і до кави ще.
Вони не водять дітей в кав'ярні, це щось інше. В них є якісь походи з дітьми кудись, але це більше можна поїсти. В нас є культура прийти поїсти тортика, щось з собою взяти, в них інше. Але в нас багато клієнтів або експатів, або голландців. Нас вже починають знати. Це, це теж, ну, не зразу прийшло.
Нідерландці, в них є оця культура, культура таких тортів, культура.
Apple tart тільки, мабуть.
Apple tart, да, щось таке, і slagroomtaart, але ми додаємо до нашої продукції щось знайоме для голландців. Red Velvet робимо, або чизкейк, або ще щось, а також пропонуємо і наші торти. І багато людей, які ніколи не їли таких тортів, вони пробують, і їм це заходить. Вони потім вертаються за цілим тортом. Тому іноді дуже...
Потихеньку якби і їхнє даєте, і потихеньку.
Так. Так, ми потихоньку знайомимо людей з чимось іншим, і нам на Гуглі е, приходять рев'ю, що е, це зовсім інше, ніж ти зможеш з'їсти десь, та, ніж вони звикли.
Чи вони звикли?
Тому е, це, звісно, не такий швидкий процес, як мені, нам хотілося. А у нас був якийсь профурай, ми робили, просто людей пригощали, і люди просто не, не розуміють цього смаку.
Коли ви відкривали, це вже пройшло два роки вашої кав'ярні, да? Вашого, вашого, якби це кав'ярня, пекарня. Два роки. Е, В дохід скільки треба часу, тому що ми перший раз, коли з вами спілкувалися, ви мені сказали таку темку, що буває місяці, коли ти собі зарплату навіть ну, не, не можеш, не можеш тобі собі.
Так, бувають такі місяці. Ми вклалися в каф-, в кофемашину.
Каву, да, каву машину.
В кавомашину в грудні і
І в той же місяць ми взяли ще екстра е, людину.
людину. І тому ми, <laughs> ми були в січні без зарплати.
Ну, да, так що, тому що
Ну це буває, це ж...
В плані бізнесу треба такі моменти враховувати, тому що коли я десь слухаю якихось людей, які розказують, що зараз полетіло, а воно крилка та й підрізали йому, і нікуди воно не летить.
е, я не можу сказати, що воно там стало. Ні, ми, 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 за, ми заробили, але ці гроші <laughs> роздали.
Просто розумієш, у нас не було багато фінансів спочатку. Ми прийшли сюди, десь у нас тридцять-сорок тисяч було.
Ні, у нас, мабуть, було, ми десь е, без боргу потратили десь п'ятдесят, я думаю.
Так, ми, спочатку у нас було тридцять, ми щось додавали потім. Додавали, тому що те, що ти плануєш, воно не завжди буває, ну, в кінці так, як ти хочеш.
Да, ми, був розрахунок один, а вийшло другий.
Так. Да, тобто ми там духовку вибрали дорожче, і е, воно, ти дивишся ціни, їх треба якось на три, <laughs> мабуть, множити, тому що воно все тяне один за одним, у нас не було електрики, додаткових фаз, і нам прийшлося теж вкласти там пару тисяч в цю електрику.
Ну, півроку ми заплатити.
Да, ми півроку, да, оренду ми платили, бо ми не могли працювати.
В Нідерландах є робота, де машина робить, і є робота, де людський труд поважається. Я так розумію, що людський труд поважається на рівень вище, тому що коли я там спілкувався з майстром, який просто приїжджає до тебе деревинку підрізати, то він бере на порядок вище грошей, чим там в Україні, наприклад. Тому що я розумію, що десь в Україні цей, оцей ось процес знецінений.
Ну, так. Е, в- чи, да, чи, люд- людська праця, люд- людський труд е, тут да, він коштує.
Тут, тут, по-перше, він коштує дорого. Він один з найвищих в Європі.
Якщо ро- розрахувати з налогами, з усім для підприємця, одна людина коштує в, в одну годину м, дев'ятнадцять-двадцять євро, це мінімум.
Це для вас.
Це для нас мінімальна.
Ваша баріста, ваша людина.
Мінімальна.
Так.
Якщо ти платиш їм мінімальну заробітну плату, то це для нас коштує май, майже двадцять євро
Ну, майже двадцятку, так. Да.
двадцять євро за годину.
Це не кажучи так.
година.
Ми просто зробили за двадцять роки е, деякі зміни в самому приготуванні, тобто ми розділили роботу, нам так проще. У нас є людина, яка, наприклад, катає нам коржі, вона спеціалізується тільки на цьому, вона приходить, вона знає свій об'єм роботи, це нам дешевше і їй краще. Вона накатує нам. Це десь чотири-п'ять годин накатати торти на всю, весь тиждень. Є людина, яка робить тісто для неї, це теж, ну, дві-три години. Потім є людина, яка приходить, збирає ці торти, і це теж півдня, щоб вона зібрала всі ці торти.
Е, Це тільки ми, ми зараз е, кажемо тільки про Наполеон і медовик.
Так. Це тільки класичні. Медовик, так.
Це дуже смачно, це я знаю, це просто.
А всі інші торти це теж, це дві-три години мінімум, це треба.
Це, це Дуже великий е, людський, людський,
І, коротше, хейтік такий є, да, знаєте, з якоїсь сторони, що дорого.
е, да.
Люди просто не розуміють.
Є, є.
Люди дуже сильно знецінюють.
Ну, ми сюди прийшли, особливо я, щоб сказати, що треба підтримати наших. Е, хто, хто займається, я взагалі, ну, переб'ю, хто займається, я типа дивлюся, отам молодець, надо, надо піти підтримати.
Насправді, е, насправді, головне, що повинні наші українці зрозуміти, коли вони живуть в Європі, це те, що воно не може коштувати стільки, скільки воно коштує в Україні. Ви зрозумієте, ми не хочемо наживатися, бо нам сказали, ми наживаємося на українцях. Ні, ми не хочемо наживатися ні на українцях, ні на голландцях. Ми просто хочемо е, платити, по-перше, заробітну плату, а мати можливість це створювати і щось мати собі, якусь частку, <laughs> хоч
Ну, і да, і це ж...
Все.
за щось. Тому...
Питання ребром. Е, згадаємо королеву, короля нідерландського і знаємо ту історію про податки в цій країні. То що податки тут, оце, знаєте, саме, напевно, з бізнеса, що якщо ти хочеш робити бізнес, я знаю, якщо ти робиш бізнес і робиш його, і королева про це не знає, то можуть зробити дуже боляче.
Ого, да.
Так, що будеш в Польщі на заводі потім робити. Історія яка? Е, коли ви починали це робити? З якими проблемами ви зіткнулися в плані податків, в плані податкової системи? Тому що для мене це, для мене це, от якщо я навіть собі представляю, моделюю ситуацію бізнесу, для мене це темний ліс. Я там знаю, як З З П відкрити. Ви як працювали трошечки, якщо можна.
Ну, для того, як починаєш бізнес, тільки починаєш і стартуєш з нуля, в принципі, те немає податків. Не, там не про податки.
Так.
Да, там є, є, є бюрократія, тут дуже вели-, велика бюрократія. Там знайти приміщення, щоб тобі знайти приміщення дуже важко.
Важко знайти приміщення, так.
А ось відкрити бізнес і почати взагалі ні.
Ні, е,
Ну, якщо я, мабуть, для нас ні. Ми коли починали бізнес, і у мене, і у Ані був, е, рожевий паспорт, так, голландський паспорт. Для нас це не було м, важко, ми знали мову вже на той момент. Ми... Для нас не було важко почати.
чесно, найважче це потім.
Знайти приміщення.
Е, ти знаходиш приміщення, наприклад, я приведу приклад, ми тут два роки сидимо, і в нас сталася така ситуація, що нам е, від муніципалітету треба платити податки. Їх три, як виявилось. Це теж ти, ми цього не знали, <laughs> а це потім. І за ці два роки всі рахунки приходили на ім'я власниці. І ми намагалися дуже виправити цю ситуацію, і вона вирішилась тільки в цьому році. І якби нам прийшли податки <laughs> за два з половиною роки.
Ну так.
І їх треба виплатити, а там, ну, така сума по шість тисяч. І ти розумієш, що це те, що ти не очікував, але тобі треба це платити.
Ну так, це тільки gemeentelijke belasting, це податок, е, муніципалітету, е, виходив в рік, е, по півтори п'ятсот, дві з половиною тисячі.
Це такий, да, муніципалітет, да. Півтори, п'ять, так.
Як от, на, на вашу думку, в Нідерландах податки справедливі чи за-, завишені?
Це для цього приміщення тільки.
От чисто на вашу думку.
Ну, дивіться, ми не платимо, наприклад, зараз податок на дохід, тому що в нас його майже немає.
Ми все вкладаємо.
Але ми платимо, наприклад, П Д В. П Д В, так, тобто раз на три місяці ми виплачуємо. В нас це десь, ну, я не знаю, три-чотири тисячі за квартал. В залежності, що ми купили.
Угу.
Якщо ми нічого не купляємо, то це буде, звичайно, набагато більше.
Ще, ще більше, да.
Так, а ми кожен квартал щось докупляємо, таке, ну, масивне техніку, або холодильники, або ще щось, то воно трошки так е- виходить.
Якусь техніку.
Але так, вони великі. Ну, я не можу сказати, що це справедливо, тому що е, я не з тої... Е, розумієш, наприклад, зараз багато українців приїхало, зараз е, якась ситуація в країні, ціни дуже ростуть. Я розумію, для чого ці податки. Я бачу, для чого ці податки. І знаєш, е, в нас, ми коли з муніципалітетом розмовляли нещодавно, в нас є такий податок раз на рік за прибирання вулиці, тому що це називається Вінклстрат, тут людей багато ходить, і вони повинні її тримати в чистоті. І ми так пожалілися трошки, сказали, а проблема в тому, що ви не прибираєте або погано прибираєте. Вона нам дала імейл-адресу, куди можна написати листа і поскаржитись. Тобто це, в принципі, воно тебе хочуть слухати, твоє
Да.
Не так, що чиновничок, іди, гуляй.
зауваження. Так, вони нам дали всі імейли, сказали, що сюди ви можете написати, тут ви можете залишити свій відгук, а ми будемо над цим працювати. Тобто тебе хочуть слухати, і твоя думка, в принципі, для них важлива.
Отакі от Нідерланди. Дівчата, дякую вам. Ми будемо закруглятися, будемо пробувати солодке.
І тобі дякую.
І що? Ну, скажемо що, передавайте батькам привіт і приходьте в Lila Bakery, щось смачненького їжте, ну, не балуйтесь.
Да, з радістю будемо вас бачити.
Так, чекаємо на вас.